На відкриття виставки в обласну бібліотеку завітали діти із другої школи. Вони в захопленні оглядають кожний експонат. На цій виставці практично все, крім орігамі, можна не тільки побачити, але ще й потримати в руках. Тому школярам тут подобається.
Мені сподобалось там, де була Ельза і коник з каретою був зроблений.
А тобі?
Мені сподобались кораблі.
А що би ви хотіли самі зробити?
Я б хотіла зробити Ельзу.
Я хотів би зробити саморобного танцювального паучка.
Подібні виставки проводяться в Рівному вже більше 10 років. Організатори, міський центр учнівської молоді, кажуть, що дітям завжди є чим здивувати.
Цього року, на превеликий жаль, набагато менше експонатів, як минулий рік подано, але є нові роботи, подані в нових техніках. Є уже ляльки техніками кільда виконані, мотанок багато новими техніками зроблено і механізовані іграшки.
Неабияке зацікавлення у відвідувачів викликала ось ця пральна машина, яка зовні практично не відрізняється від своїх залізних братів. Організатори кажуть, вона, мабуть, таки здобуде приз глядацьких симпатій, а кращі роботи відправлять на обласну виставку.
Початкове технічне моделювання – це є великий стимул, крок для того, щоб розвити інтелектуальні здібності учнів, навчити їх творити, творчо підходити до вирішення якихось, скажімо, проблем технічних. Ну і ви самі можете переконати, що це справді маленькі шедеври, на які людина потратила велику частину свого труда.
Подивитися на творіння рук дитячих організатори запрошують усіх рівнян, адже виставка безкоштовна і триватиме до 30 січня. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.